Із 1 липня Валентина Жуковська залишає посаду голови правління Надрабанку і переїздить до Черкас, щоб координувати реалізацію масштабного інвестиційного проекту, який буде реалізовано на ПАТ «Азот» за участю Надрабанку. Коментуючи зміни в своїй роботі, Валентина Жуковська зазначила, що рішення залишити банківську сферу, в якій вона пропрацювала багато років і досягла значних успіхів, вдалося непросто. З іншого боку, перед нею стоять нові перспективні завдання, нова цікава робота. До того ж, вона вже прикипіла душею до Черкас. Голова наглядової ради Надрабанку Іван Фурсін зазначив, що Валентина Жуковська, яка обіймає посаду голови правління із 4 серпня 2011 року, є одним із найкращих фахівців в українському банківському секторі. За результатами 2011 року Валентина Жуковська визнана найкращим антикризовим менеджером, виборовши це право у складній боротьбі із топ-менеджерами найбільших і найвпливовіших компаній. Крім того, вона стала єдиною жінкою із топ-10 найвпливовіших банкірів України. Відтепер почесний президент Азоту координуватиме взаємодію фінансового та промислового секторів Груп ДФ, до складу якої входить Черкаський Азот.